Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України 2 копійки 1994 року. Монетка виготовлялась з алюмінію. Гурт гладкий, аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, дата, листя каштану з колоссям пшениці по боках. Реверс має напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Як бачимо, монетки різний реверс мають, так як тут ягоди крупніші, тут мілкіші. Ціна на монетки з мілкою ягодою розпочинається від 10-20 центів, з крупною ягодою від 20-50 доларів за один екземпляр монети. Є монетки, які виготовлялись з іншого металу, вони або магнітні, або іншого кольору. Жовті є, червоні, чорного кольору навіть також попадають. Ціна на такі монетки договірна і розпочинається від 150 доларів за один екземпляр. Магнітна від 300 доларів за один екземпляр стартує. І найдорожчими є поворот у 180 градусів. Вони стартують від 500-600 доларів за одну монетку. І монета в ідеалі буде виглядати ось так з двох сторін. В кого є така монетка, пишіть, телефонуйте, я її куплю. Також куплю монетки, які магнітні або інших кольорів, які з латуні, міді виготовлені. І монетки з крупними ягодами. Дані для зв'язку будуть в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.